Дивіться мені, бо жопи будуть битими. Ой, мене б'ють, мене б'ють, мене б'ють, мене б'ють. Це взагалі неподобство. Чат, боролася як вовчиця,
Молода вовчиця.
а ви були як травоядно. Ви ж знаєте, я буду бодатися. Мої очі горять. Причому горять червоно. Знаєте, як там про мед, що в рот не попало. Ото і про мене така штука. Я ж не пюрешка, не треба мене топтати. Яка я лапша.
Локшина з тофу.
Чат, вам не набридло дивитися, як стрімер цю поляну, ні?
Лайся, а потім матір цілуєш.
Покерна спільнота! Привіт всім! До вас вривається сьогодні вовченя. Сьогодні в нас полювання на мисливця. А точніше, сьогодні Wolfy виходить на полювання. Хто мене давно знає, то знає, що Wolfy PM – це постмеридіан. Тобто після обіду я виходжу на полювання. Зараз у нас 18. Сьогодні ми будемо з вами грати MysteryBattleRoyale по баксу. Почнемо по баксу, а там подивимось. Якщо апне, підемо і вище. Накидайте лайкосиків і обов'язково підпишіться на канал. Обов'язково, якщо хочете мене ще побачити. Якщо не хочете, то просто накидайте лайкосиків. А що це мені all-in пропонують? Ой. Ну, go. Go. Покриває щербіна мене. Король валет старше. Будеш наказан. Ну, come on. Ну, що це таке? Що за подкрутка, але не стрімер? Ну, що це таке? Ви що, ви нормальні? Короліки, добрий вечір. Ви какашки чи ковбої? А ну, покажіть. Сподіваюсь, не какашки. Ну, хто? Хто ви? Хто ви? Тим паче проти шісток какашки. Просто какулі-какушники.
Стеж за мовою.
Какашки. А, тут он ти бачиш хто? Примазався, примазався. Король. Короля тоді треба. О, все, стояти, десяточка. Сиди, хорош, горячо. Давай, тащи. Тащи, тащи, тащи. Чат, я поїхала. Я сподіваюсь, тут монета. Ну, в кращому випадку. Або, може, то з 10. Ну, я поїхала в будь-якому випадку, то з валет. Я не впевнена, що я щось отримую краще. Там, через роздачу я буду в автоолині, то з валет нормальні. Нормальненькі.
Ну що? Які королі? Ну, ви бачите, в мене в руці королі? Які королі? У мене туз і валет. Туз-туз там треба, або валет-валет. Ні, краще туз-туз. А там можуть бути королі. О, а можете просто виграти? По кікеру. Ну дайте виграти.
Nope.
Не виграла, вісімка он доїхала. Розгільдяї такі. Закривають на 8-7 разномасні. Переїзд, звісно, переїзд. Ну ні, ну який all-in, ну ні. Ну що, треба? Рів, треба? Ну, поїхали, ладно. Ладно, вмовив. У мене туз. Туз, туз, туз. Або піка-піка. Дякую. Ну, я була старша, Рів. Ну, ти сам просив, бачиш? Ти сам просив, я тобі сказала окей. Що, Щербінатор, дай вгадаю, all-in. Я call. I'm call. У мене дві десятки. Я нормально. Я тут нормально буду стояти. Ну що, поїхали? Потрійний all-in. Ну, та тоненько. Десяточку мені одну підрізали. Але що? Але це потроєння. Бувало і краще. Так, молодці. Опа. Опа, добрий вечір. Ну що, туз валет, туз сім. Call? Call, конечно. Конечно, call. І тут call. Ну, тут сім, так то сім. Що ж поробиш? Що ж поробиш? Ну все, push. Push. I'm call. Молодець. Красунчик. Красунчик. Дякую. Арія, давай, буду нападати. Буду нападати. Так, понятно. Вибачайте, вибачайте. Боже, яка багнюка? Яка ж багнюка? Арія, вибачай. То здам. Мені подобається тут push. Я розумію, що тут є підджампи і все таке інше. Точніше, не підджампи, а там до призів, але то дама це push, push, push. Ні-ні-ні, дама старша, come on, ну хоч трійку тоді дайте. Ну що це? Добре, тоді ок, тоді ок. Давай, ти пас, я push. Ай-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй, ну це все одно буде push, чат, це push. О, є call. Є другий call. Валетика. А, ні, бубна синенька, 100%. Та ти що? Ви подивіться, що вона робить. Ви подивіться. Ви подивіться, що вона робить. Ну, король 9, я все розумію, але пушити не колити, знаєте?
Король, що в тебе? О, в тебе туз дама, непогано. Дама 7, дама 7, дама 7. Ні, ні. Є, звісно. Сюди, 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 сюди. А золотеньку можна? Ну, будь ласочка. Ну вже як перепис, то дайте золоту. Ні, не золота, чат, не золота. 50 центів мені навалили і кажуть, досить. Вісімки підуть в all-in, обіцяю. Просто обіцяю. Гили, чат. Гили мені. О, ля, пішли, пішли, в all-in. А що вісімку хоч не блочать? Ну, хоч вісімку не блочать. Ну, їх дві. У-у-у! Та ти що, чат? Ви це бачите? А ну. Підкрутили, підкрутили, бляха, обожнюю, обожнюю, коли роблять підкруточку. Дякую велике, 27 блайндів, сюди. Десяточки. Кажуть, що десяточки сьогодні грають. Перевіримо, он котька якраз в all-in збирається. Поїхали, чат, гоу. Гили-гили. Мені подобається оцей репуш. Сподіваюсь, я буду старшою. То 7, то 6. Тузи порізані, десятка на флопі. О, десятка на турні. Ну, звісно, якщо каретку на турні класти, так можна вигравати. Дякую велике. Дякую. Шістки скинув. Нічого собі, який красунчик. Можна я тебе з жовтеньким помічу? Це на майбутнє. О, золоте, золоте. Конечно, за карету можна дати нормально. Дайте нормально. Десяточка. Просто 10 баїнчиків в одному нокауті. Плюх. Як не обожнювати ці MysteryBattleRoyale? От поясніть мені, як? Просто за один нок. Плюх, 10 баїнчиків. Сюди, сюди. На тобі десятку за мене, так? Дякую велике, дякую, дякую. Блін, мені дев'ятка дали. Мені не дуже хочеться пушити 63 блайнди з дев'ятками, чесно я вам скажу. Від слова взагалі. Сподіваюсь, ніяких трибетів не буде. Угу. Тільки, каже, один разочок. Мільйончик. Ну ти ж розумієш, що я зараз з дев'ятками буду там. Тим паче. Потенційно три ноки. Гили, чат. Ефективний стек 22 блайнди. Ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой, купа мала, просто купа мала. І Що це, що це, що це? А це моє? А це моє, чат. А це моє. Нічого си. Нічого си. Хорош. Скільки там? Та нормально там, 106 блайндів. Ну, ви розумієте, це просто зараз стрімер грає Any to push. А, ні, брешу, брешу, тут 61 блайнд ще сидить. Це багато. Клеровна, Майя, іди сюди. Ти моя потягусечка, іди привітаємося з усіма. Скажи привіт, чат. Скажи привіт, лапи, привіт, пухнасті. Це моя кішка. Ну, ви ж бачите, так? Кажу, як для сліпих. 7, 6. Стоп, я покриваю. 9 і 7, я покриваю. Це поки що. Вірю. Stop and go. Ай, старше 60-ки? Це ти ауриш чи кричиш на мене? Ауриш, ти моя аурістка. Чат, ну, блін, шикарненько. Вітаємо, ви в призах. Дякую. Золотенький? Ні. Сютова. Ну, 7-2, конечно, беспредел по полной. Двійку потрапила, тому що все правильно. О, снеп, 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 каже, снеп. Вони тільки сімка або двійки лікує. Так, чат. І що це? Не буду нічого чіпати. Це сімка, твою ж наліво, май. Це ти, моя аурістка, прийшла на руки. Вам видно її? Прийшла на руки, ви бачите, що відбулося?
Тому що кішки та цуценята чиїсь там не можуть покупати собі в кошачьих магазинах.
Дуже-дуже-дуже вам вдячна за сьогоднішній актив, підтримку. Сподіваюсь, трошечки мене нанокали, трошечки я вам допомогла, але я прийшла сьогодні боротися, не в піддавки грати. Тому вибачайте, якщо що. Дякую вам, що ви приходите до GGPoker UA, підтримайте українську спільноту, покерну родину, підпишіться на ютубчик, на Twitch, на Telegram-канал, заходьте в гості, обожнюю вас! Всім тихої, мирної, спокійної ночі і до наступних зустрічей. Па-па!